Олександрійські рятувальники підвели підсумки своєї роботи за дві тисячі тринадцятий рік. Так, минулого року підрозділи Олександрії здійснили чотириста три виїзди. вісімдесят один раз рятувальники викликали на пожежі, а шістдесят один виїзд здійснили на надзвичайні ситуації. Рятувальники відкривали двері, відкачували воду, виявляли та знешкоджували боєприпаси та рятували тварин. А от кількість хибних викликів минулого року значно зменшилась.
В порівнянні з минулим, позапрошлим роком відбулося значне зменшення цих виїздів. Напевно, в зв'язку з тим, що в нас на пункті зв'язку підрозділу встановлено мовний архіватор, який здійснює автоматичний запис всіх розмов та визначає телефонний номер.
На воді минулого року загинуло три людини, а от кількість загиблих на пожежах у дві тисячі тринадцятому році, на превеликий жаль, зросла.
Так, кількість загиблих склала п'ять осіб. В порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком дві особи загинуло.
Місцеві рятувальні підрозділи минулого року активно працювали і по ліквідації надзвичайних ситуацій, які виникли у зв'язку з погодними умовами.
Так, в місцях прогнозованого утворення транспортних заторів нами були виставлені тягачі машини, які здійснювали буксирування та не допускали транспортних заторів на дорогах в місті. Так, в період роботи цих постів нами було здійснено буксирування одинадцяти автомобілів.
У літній період, який був дуже пожежонебезпечним, підрозділи займалися профілактикою лісових пожеж. Разом з представниками лісгоспу здійснювали патрулювання лісопаркових зон, а також активно працювали над видаленням особливо високих аварійних дерев.
Для цієї роботи використовувався автоколінчатий підіймач, висота якого складала тридцять метрів. За минулий рік нами видалено більше шістдесяти аварійно-небезпечних дерев, включає селище Димитрове. В селищі Димитрово тридцять дерев і в місті Олександрії більше тридцяти видалено було.
Злагоджену роботу олександрійських рятувальників високо оцінили. За результатами роботи у дві тисячі тринадцятому році Олександрійський гарнізон посів третє місце серед підрозділів області.
Тому, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати всьому особовому складу підрозділів за відданість службі, плідну і щиру працю.